Нарешті ми вирвались на природу. Сьогодні у нас тринадцяте вересня. Ми приїхали в Турбівський ліс погуляти, пошукати грибочки. Дуже сухо, дощику не вистачає. Надіємося, що знайдемо якісь грибочки. <laughs> Зараз глянемо. Ну, в цю пору вже і польський появляється. Подивимося, погуляємо, покажемо вам наші знахідки. Пішли на пошуки грибочків. Ось перша знахідка. Так, що це у нас за грибочок? Це вже у нас польський. Вже польський грибочок почав рости. Надо же, засуха така і виріс такий величенький. Берем. Ось такого красунчика здибали. Не тікає. Богомол. Місяць тому ми тут знайшли білого. А тепер подивіться, який, який гриб огромний виріс тут. Вау. Так от. Печоночний трутовик. Дуже корисний гриб. Ну, він в червоній книзі. Але в Турбівському лісі дуже часто він зустрічається. Біля дубів, біля пеньків дубових. Ось грибочки, які знайдено. Які гарненькі.
Ну, сьогодні тринадцяте вересня. Є опеньки, але подивіться, які сухі, коли вони встигли вирости і вже засохли. Да, засуха конкретна. Ось це, дивіться, які гарненькі були опенечки.
Вау, це ж.
Ага. Лакований
Де тут? Ось ще диви, які молоденькі, класні.
гриб рейші. Лікувальний грибочок. А це вже старенький, вже, мабуть, прошлогодній.
Да, тут їхнє, звісно, місце.
Це вони біля дубового пеньочка зібралися. Ось ще маленький. Ну.